От результат після двох дісковок. Одного разу проходу культиватора і вирівнюючого в два сліда повноцінних. І крутився ще по всякому, по діагоналі і так, з таким вирівнювачем. Грудка все одно є. Ну, не знаю. Може, що ще й посію, буду бачити. Ну, краєвид, як обично. Ось такий захід сонця і краєвидик. Такий результат.